Євангелія на щодень. чотирнадцяте червня, Мт сім, двадцять один, двадцять три. Не кожний, хто промовляє до мене «Господи, Господи», війде в Царство Небесне. Лише той, хто чинить волю Отця мого, що на небі. Багато мені того дня скажуть: «Господи, Господи, хіба ми не Твоїм ім'ям пророкували, хіба не Твоїм ім'ям бісів виганяли, хіба не Твоїм ім'ям силу чудес творили?» І тоді я їм заявлю: я вас не знаю ніколи, відійдіть від мене, ви, що чините беззаконня. Ісус застерігає людей, бо відповідальний за них. Зазвичай люди сприймають його застереження як неповагу та шкоду. Та впливом гніву вони здатні порвати з тим, хто застерігає. У такі хвилини люди швидко забувають, скільки добра зазнали від нього в минулому чи й досі зазнають. Перш за все, Ісус рішуче застерігає релігійних комедіантів. Прямо каже, що вони самі собі закривають небо. Людей легко обдурити, але Богові релігійні вистави зайві. Як розпізнати релігійних акторів серед християн? Достатньо уважно слухати і спостерігати за ними, без будь-яких потурань і виправдань. Зіставляти їхні вчинки зі словами. Релігійні комедіанти є майстрами красномовства про Бога та його волю, але свідомими дилетантами її виконання, а ще й професіоналами нехтування Всевишнім. Будь-який актор у повсякденному житті не живе за сценарієм, за яким він грає на сцені. У театрі йому навіть не потрібно вникати в суть того, що він зображає. Йому достатньо передати певні почуття, представити власну візуалізацію тексту, надто не дбаючи про істину і мудрість цих слів. Автор керується суб'єктивним уявленням і настроями, які виникають у нього під впливом прочитаного сценарію, і хоча в приватному житті поза сценою він є кимось зовсім іншим, це нікого не обурює. Натомість часто розчаровує явним контраст, коли актор на сцені сяє мудрістю, а в повсякденному житті, особисто і суспільних справах виявляється майстром дурости.
Колись дуже відома, а нині геть забута актриса говорила, що Бог має особливу прихильність до акторів, і для них уготовано особливе місце на небі. Можливо, там точно немає місця релігійним комедіантам. Бог не терпить релігійного акторства. Господи, захорони мене перед релігійним акторством, даруй мені щирість і справжність у вірі.